Зробити запас сировини на зиму. На Прикарпатті триває ажіотаж навколо купівлі дров. Щороку заздалегідь замовляє дрова у Верховинському державному лісгоспі пан Василь. Необхідний запас на цьогорічну зиму, каже чоловік, також уже зробив.
Так як у мене вдома, у мене собі печі по-давному. Та я знаю, допустимо, 4 пічки, я маю виписати 20 кубіків дров. Поколоти і скласти. Це я роблю весною або осінню, аби я мав на другий рік. Якщо рахувати з розпиловку тако, 4-5 тисяч тако, ну тако укладається. Все залежить. Це все. П'яти виписати, якщо своїм транспортом, якщо з привозом, ну там усякі нюанси. Солярка, шофер.
Щороку у Верховинському державному лісовому господарстві для жителів району та організацій замовляють близько 8000 метрів кубічних дров.
Дрова у нас в основному заготовляємо ми хвойні, тому що територія держлісгоспу становить 25 525 гектарів, і насадження 98% це є ялиця і смерека. Бука 0,5% всього-навсього, тому в основному заготовляємо лише хвойні дрова.
Загалом у зв'язку із війною попит на сировину цьогоріч збільшився. Проте, каже начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Сергій Кокоць, дров вистачить всім.
В межах 8, 10 до 15 кубометрів. Людина має право кожного собі виписати і використати опалювальний сезон. Якщо, я думаю, що аж вода спаде, і цій людині забракне паливних дров, думаю, що лісгосп чи лісництво не відмовить тій людині, коли буде біда, і ми не дамо тій людині замерзнути.
Але у порівнянні із минулим роком ціни на дрова нині зросли на 10%. Вартість найдешевших дров – 750 гривень, найдорожчих – 1200.
При формуванні ціни на дров'яну деревину для населення формуємо її, використовуючи найнижчий рівень рентабельності. Тобто рентабельність цієї продукції у нас є мінімальна від 1 до 3%, що дозволяє соціальним таким прошарку населення, які придбати ці дрова. Деревина найдешевша, вона у нас продається на верхньому складі, звичайно, і там є три категорії, також і люди можуть вибирати собі між категорії. Ціна є, ну, диференціюється відносно цих категорій по теплотворній здатності.
Цьогоріч на Прикарпатті реалізували уже понад 100 тисяч кубометрів сировини. Це, кажуть в обласному управлінні лісового та мисливського господарства, на 30% більше, ніж торік. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».